Розділ дев'яносто три. Батько Сімушань. Після сніданку чоловік і дружина попрямували до лікарні Т. Рана заживає досить добре. Вам все одно потрібно часто міняти пов'язки, коли ви повернетеся. Просто будьте обережні, і незабаром вона повністю заживе, сказав лікар після огляду рани Сісяї. Сісяя підвелася і поправила сорочку. Дякую, лікарю, я буду обережною. Ммм, я пропишу вам ще ліки. Просто застосовуйте їх ще півмісяця, і вона повинна вилікуватися. Але ви все одно повинні бути обережною з дієтою наразі. Сісяя кивнула. Вона взяла список рецептів лікаря і вийшла з-за ширми. Муючен, який чекав біля екрану, швидко підійшов до неї, щоб взяти список. Переглянувши, він передав Амо за собою. Амо негайно відійшов, щоб заплатити та отримати ліки. Ходімо додому. Коли Амо отримає ліки, він негайно пришле їх. Ммм, сьогодні гарна погода. Муючен, дозволь мені привезти тебе до моєї чайної. Як щодо цього? Сісяя часто відвідувала бамбуковий будиночок на вихідних. Однак минулого тижня її звичайний візит не відбувся через інцидент. І цього тижня вона повинна завітати. Справді, це був кінець року, тому вона повинна показати своє обличчя та пояснити питання відпустки. Раніше вона попросила професора Ліна підготувати новорічні подарунки, щоб роздати їх співробітникам чайної під час свят. Вона цікавилася, як йдуть приготування. Чайна? Мені було нудно, тому я відкрила одну, щоб скоротати час. В основному це тому, що це досить хороший район. Ви можете читати, грати в шахи або насолоджуватися музикою на цитрі, пояснила Сісяя. Оскільки міледі зробила таке щире запрошення, як ваш чоловік, я, очевидно, маю зробити тобі честь. Муючен спокійно посміхнувся і простягнув руку, щоб взяти її за плечі, щоб піти вперед. Насправді, за розрахунками, чайний будиночок знаходився недалеко від кленової резиденції.
Обидва розташовувалися на північ від міста. Якщо пришвидшитися, проїжджаючи дистанцію, доїхати не займе й півгодини. Подорож також проходила тим самим маршрутом, де днями проходили автоперегони на дев'ятому кривому повороті, у певному кутку за межами основної зони бамбукового будинку. Серед розслабляючих і мелодійних звуків цитри Сісяє невимушено заварювала Муюченю чай. Випий чаю або трохи почитай. Я піду трохи наведу порядок на книжковій полиці. Пізніше мені ще потрібно поговорити з професором Ліном про деякі речі. Також є десерти. Подивися, чи є щось, що тобі подобається. І я зроблю це для тебе. Сісяє взяла свій чай і зробила ковток. Муючен сьорбнув чаю, потім теж підвівся. Я допоможу тобі навести порядок. Ти сиди тут і відпочивай. Твоя рана не зажила, а ти вже така неспокійна. З його високим і красивим тілом він уже підійшов, коли сказав це. Кількома великими кроками він підійшов до книжкової полиці і почав її розставляти. Сісяй спостерігала за його зайнятим силуетом і стиснула губи. Вона спокійно посміхнулася собі. Через деякий час вона взяла свій чай і випила його. Її погляд несподівано скочив повз схід. Коли вона побачила, хто підняв вишиту бісером завісу і ввійшов, вона все одно не могла не здивуватися. Навіть рух її рук раптом завмер. Я спеціально прийшов подивитися. Ти не збираєшся запросити мене сісти? Він підійшов до Сісяє і, побачивши, яка вона була здивована, що вона довгий час нічого не вимовляла, непохитний і суворий вираз обличчя Сімушаня трохи пом'якшився, коли він тихо говорив. Його голос був трохи холодним і містив звичайну серйозність у його розмові та манері. Сісяє повільно відірвала очі і, не поспішаючи, опустила погляд. Незабаром вона потягнула до себе чашку чаю Муючена. Дивлячись на неї, Сімушань поворухнувся й сів навпроти неї. Вона випадково знайшла порожню чашку і витончено подала Сімушаню чай, запитуючи: «Як ви знайшли це місце?»
Сімушань підняв чай і спокійно зробив ковток. Його гострі очі дивилися прямо на Сісяє. Він кілька разів оглядав її, перш ніж його погляд упав на її ліве плече. Світло в його очах трохи спалахнуло, а потім його низький голос стурбовано сказав. Очевидно, я маю свої способи знайти це місце. Як твоя травма? Коли вона почула це, Сісяє злегка підняла погляд і спокійно подивилася на Сімушаня. Її червоні апатичні губи були міцно стиснуті, і вона нічого не сказала. Днями я попросив когось вибігти тебе шукати, але несподівано вони не змогли тебе знайти. Про те, що сталося, я дізнався днями. Ти звинувачуєш мене в тому, що я не з'явився вчасно, щоб врятувати тебе? Тихо запитав Сімушань. Коли вона почула це, на байдужому і красивому обличчі Сісяє раптом спалахнула насмішка, яка, здавалося, глузувала над собою. Спокійно, скоса поглядаючи, вона опустила голову і холодно сказала. Хіба я вже не звикла до всього цього? Це вже не має значення. Що б не сталося, зараз це не має до мене жодного стосунку. Чи не так? Рухи Сімушаня стали жорсткішими, коли він стискав чашку. Він довго й уважно дивився на неї. Через деякий час він зробив ще один ковток, а потім зітхнув. Я знаю, що ти не хочеш, щоб люди знали про твої стосунки з родиною Сі. Але ти моя дочка. Це факт. Він замовк, потім відклав чашку в руці. Його погляд миттєво потемнів, коли він раптом опустив голову і подивився на світло-зелений чай, який усе ще злегка похлюпував у чашці. З тих пір, як я розлучився з твоєю матір'ю, ти не хочеш повертатися додому. Ти справді так мене ненавидиш? Сісяє опустила погляд, куточок її губ викривився в насмішку. Цієї п'ятниці в Сіньї та Ханіфена заручини. Я сподіваюся, що ти зможеш повернутися додому. Твій дідусь останнім часом був не дуже здоровий, особливо після його минулого дня народження. Тепер людина, за якою він сумує найбільше, це ти. Що стосується справ Сіньї та Ханіфена, то я не буду втручатися, як би ти не хотіла цим займатися. Сімушань раптом глянув на Сісяє. Він подумав, а потім додав. Що стосується Юеїн, твоя бабуся справді переступила межу.
Заручини. Почувши це, Сісяє повільно підняла очі. Її гарне обличчя на мить завмерло, а потім перетворилося на апатичну посмішку, яка зникла в кутику її губ. Коли він побачив, що Сісяє не вимовила жодного звуку, Сімушань раптом тихо запитав: «Ти теж не хочеш зі мною розмовляти?» Після довгої паузи Сісяє прямо запитала: «Що вам сказати?» Здавалося, її голос був втомленим і похмурим. Слова Сісяє несподівано змусили Сімушаня завмерти. Спостерігаючи за цим виразом обличчя, яке все більше нагадувало холоднокровність її матері Шень Венни, Сімушань відчув біль безпорадності в своєму серці. Чи все добре у тебе було останнім часом? Він подумав про це перш ніж тихо запитати, не виявляючи жодного виразу. Якби ви всі з'являлися менше, я, природно, почувалася б добре. Голос Сісяє звучав вороже, а її погляд був холодним, коли вітер пронісся повз обличчя Сімушаня. В кутику її очей зібралася вперта рішучість і невидимий смуток. Я думала, ти запитаєш, чи моя мама почувається добре. Почувши це, Сімушань злякався. Він не міг не почуватися сумним. Він подумав про це, перш ніж тихо сказати. Як твій батько, я просто сподіваюся, що ти зможеш зрозуміти, що є деякі речі, коли вони трапилися, ти більше ніколи не зможеш повернутися до минулого. Тоді він, не поспішаючи, підвівся. Його гострий погляд зустрів її холодний погляд. Приходь додому цієї п'ятниці. Він фактично використав наказовий тон як фінал. Сісяє спостерігала, як його висока постать розвертається і зникає за вишитою бісером завісою. Куточок її губ викривився в ледь помітній насмішці.